Вітання усім! Щастя людини – бути вільною. Будь-яка залежність – це обмеження свободи. І далеко не кожному вдається самотужки звільнитися з рабства, чи то алкоголю, чи наркотиків, чи якихось інших згубних звичок. Цікаво те, що людина часто за власним бажанням потрапляє в неволю. І вже тоді, коли потрібно кликати на допомогу, осмислює свої помилки і благає сили небесні витягнути її з біди. Ігор Кабанов із Первомайська довгий час був ніби одержимий пошуками пригод. То його приваблювала романтика вуличного життя, то він з головою занурювався в атмосферу нічних клубів, а коли спробував наркотик, то все інше втратило для нього сенс. До яких наслідків привело таке життя, дізнаємося із наступного сюжету. Ще з раннього дитинства Ігор зазнав долі безбатченка, тому що годувальника сім'ї підхопила хвиля наркоманії. Мати перебрала на себе усі батьківські функції і дуже швидко стала успішною бізнес-леді. Вийшла заміж, народила донечку. Проте новий батько не завоював авторитет в очах Ігоря. А так як мати була з головою занурена у справи і не приділяла сину належної уваги, тому хлопчик робив усе, що йому заманеться.
Первый раз в милицию на учет попал в первом классе. В определенный день приезжал участковый или человек с милиции, собирал двоечников, прогульщиков и всех, кто там где-то в чем-то в школе неправильно себя вели, и объяснял им про тюрьму и вообще, що може ждать таких людей. І якби коли був одне таке собрання було в школі, і там сиділи дев'яті, десяті класи, одинадцяті, і тут зайшли три первокласника, які збили свого однокласника до того, що його положили в реанімацію.
Ігорю було до вподоби таке життя. Мати завжди була щедрою на кишенькові гроші, а хлопчика, в якого є чим поділитися з друзями, бачити у своїй компанії були раді навіть старшокласники.
Якраз тоді почались поїздки, Польща, Турція. Ну, мама то, що знала, то і почала. Начала заниматься частным бизнесом. Начала ездить в Польшу за товаром, в Турцию, в Россию. Э, шила постельні комплекти, ну, якби Так все було хорошо. Ни в чем, ну, щоб наша сім'я в чем-то нуждалась. А у мене получилось так, що дев'яності года, і якраз це время, коли кожен питався щось доказати. Коли кожен питався собі якесь ім'я завоювати в обществі. Ну, так само і я пробував.
Недарма кажуть, із ким поведешся, від того наберешся. На підлітка Кабанова свого часу добряче повпливав рідний дядько, який замолоду вже пізнав життя за ґратами. Він і націлив Ігоря на небезпечні та протиправні вчинки.
Один чоловік був, мене научив, що можна оставаться всегда в стороне, но быть во главе других. Что не обязательно вырываться вперед, не обязательно быть спортсменом. Зачем быть спортсменом, если ты можешь рассказать цим спортсменам, что им надо делать? Якби він мені сказав, є два вида людей, які делают, які указують, що делать. Він мені сказав, от задумайся, кем ти хочеш бути.
Великі гроші потягнули за собою не менш серйозні проблеми – алкоголь, наркотики, аморальність. Навколо себе Ігор зібрав цілу компанію відчайдушних юнаків, котрі готові були платити будь-яку ціну за адреналін.
Первый пистолет, в принципе, появился в семнадцать лет. Нам було без разницы, хто в городі, що нам скаже. А так як у мами були знайомі, і в мене були там знайомі, що в ночний клуб приїжджав Беркут, виводили всіх з ночного клубу, а начальник Беркута і прокурор, який проїхав з проверкою, відходив з нами за угол, і ми стояли, курили, з ними общались. Там в ночному клубі там производилось, ну, обыскивали.
Згодом Ігорю здалося, що місця в рідному Первомайську для нього уже замало, і він подався до Києва в пошуках пригод. Коштів на столичне життя вистачило лише на три доби. Звісно, не було за що повертатися додому. Іти жебракувати він не хотів. Єдиний вихід – підзаробити, але працювати фізично наш герой не звик. Довелося в інший спосіб заробляти собі копійчину на хліб.
Ми брали у бомжей, скуплювали дезодоранти, освежители воздуха, туалетні води, если вони в упаковках в хорошем состоянии, щоб банка була пуста, за десять копеек. Вот у них скуплювали. Потом дезодоранты, освежители воздуха, туалетні води, заправляли водой. И так, ну, практически на любом на то время в Киеве рынке я уже боялся показаться.
Бо ми приїжджали і як можна, щоб за один, ну максимум за два рази ринок заповнити повністю всім своєю продукцією. Розказує, що я вивчив, що під Борисполем є оптова база дезодорантами и освежителями воздуха, що я там работаю грузчиком, що вот эта продукция оттуда, ну,
Зі столиці юнака потягнуло до іншого мегаполісу – Харкова. Проте ноу-хау із дезодорантами тут не пройшло. Місцеві ринки вже давно були заповнені схожим товаром. Ігор поселився на теплотрасі і, щоб сильно не перейматися проблемами, почав заспокоювати душу трамадолом. А коли вже вкрай остогидло життя волоцюги, повернувся додому.
це продолжалось до тих пор, поки я не поняв, що від трамадола в мене случаються приступи епілепсії. І коли мама побачила, що вже, ну, іде хуже некуда, вона думала, що я після Києва поміняюсь. Вона вирішила мене віддати в армію. І мене відправили в саму елітну часть нас в Україні, пограничні війська, моряки, в Ізмаїл.
Ситуація на службі аж ніяк не змінила звичний хід життя нашого героя. Хіба що додала ще якогось негативного досвіду. Куди б ти не втікав, ти все одно береш із собою самого себе.
Познайомився з чоловіком, який варив наркотики, изготавливав. Первитин, ну, винт, один из сильнейших наркотиков считается у нас, психотроп. Там полностью все синтетика. И полтора года армии я учился цьому делу для себе. Хоть, в принципі, я ні разу його не продавав.
Після армії Ігор вступив до Ізмаїльського морського училища. Навчався і вже смакував передчуттям подорожей. Думав, можливо, море втамує його жагу до опіуму. Інтуїція дійсно не підвела хлопця, правда, ненадовго.
І потім пішов в рейс. Первый рейс получився так, що в мене сразу загранка, полміра об'їздив. Це шість лет назад, ну, полторы тисячі доларів у мене була зарплата в місяць. Я нічого якби там і не тратив. Я прийшов з рейса, думав уже все, буду дальше заниматься, ну, уже все, буду моряком, все закончено. Це я так думав, поки я летів домой. Прилетів я домой, на второй день обратно наркотики, все по новой.
І що це за життя? Думаєш, що це ти вживаєш наркотик, а насправді це він тебе з'їдає по шматках, ласує кожною клітиночкою твого тіла, пожував, виплюнув і все, тобі кінець.
Їсти не хоч.
Якби состояние таке непонятное, вроде суша, э, чуть теряешься во времени, начинаешь что-то делать, забываешь, что ты начал делать. Можешь начать говорить с человеком и потом понять, что ты вообще уже несешь все, что угодно.
Настав такий період, що Ігор уже перестав отримувати задоволення від усіх тих наркотичних засобів, які він без перестанку вживав. Життя для нього остогидло і втратило будь-який сенс. Хлопець ненавидів увесь світ, а найбільш за все – себе.
Дошло до того, що я вже почав молитися і просити, щоб Господь забрав мене з мира сего. Ну, цей наркотик, він не ламає тіло, він именно все йде, ну, психотроп, їде просто криша. Бо мої знайомі врачі говорили, що некоторі говорили, що мені полгода осталось жити. Но всі утверждали одно, що лічення цього нема. Офіційно такі люди во всьому мірі, це для общества вони вже не нужні вообще. Реабілітації для них нема. Ще не один, ну, якби офіційно з таких людей не сміг відказатися.
Як бачимо, шансів у нашого героя майже не було. Але саме тоді, коли людина ладна от-от зламатися, приходить Боже відкриття. Ліками стає віра, яка міцніє в молитвах. За порадою добрих людей Ігор Кабанов потрапив у християнський реабілітаційний центр. Спочатку придивлявся, ні з ким не розмовляв і, що було найбільш приємно, почав спокійно спати по ночах.
И потом в один прекрасный момент, где-то через неделю-две, я проснулся и ощутив непонятне собі состояние, що ну, ни один наркотик з ним не сравниться, якби, а ну, не було таких наркотиків, які б я, може, не пробував. І потом я лежав, наверное, около часа, размышлял, що це за состояние, що со мной делается. Непонятно. А потом для меня пришло понимание, что це просто, ну, трезвый взгляд на мир.
Після тривалих сутичок із наркотиком Ігор нарешті отримав перемогу над своїм нападником. Над його долею після довгої ночі зійшло сонце миру. І того омріяного стану спокою, переконаний наш герой, ніхто, крім Бога, подарувати людині не може.
То я понял, что, ну, действительно, единственная свобода, единая радость це есть в Боге. Потому что, ну, без Бога мы никто, мы пришли сюда от Бога. А то, что нам предлагают яркий свет, це деньги, це все. Це все до поры до времени.
Бажання героя нашого сюжету, щоб ніхто із молодих людей не спокусився на оманливу ілюзію, що в наркотиках можна знайти радість і щастя. Кращого пережиття цих почуттів, як через віру в Бога, просто не існує.
Цей мир, ну, це все ложь. Це все неправда. А в Господі як не есть, но все равно мы ничего не теряем, а получаем даже более. Мы учимся радоваться, мы встречаем людей, які многие нам помогают, даже яких мы не знаем. Господь устраивает так, что действительно нам в жизни стає намного раз легче.
Якщо корабель не знає свого курсу і кінцевої точки призначення, то йому будь-який берег буде здаватися омріяною пристанню. Не треба прикладати зусиль, вітер завжди попутний, пливи куди хочеш. Так і в житті. Безцільність існування дуже часто кидає людину від одного берега безнадії до іншого. Як самому стати біля штурвалу свого життя і припливти до тієї омріяної, правильної пристані, нам сьогодні допоможе з'ясувати гість нашої студії Павло Сільковський. Вітаємо вас!
Вітаю.
Які небезпеки ховає у собі самоплинність життя?
Ну, найперше, е, самоплинність життя ховає в собі те, що це є, що немає цілі. Людина е, ніби живе, людина ніби рухається, тільки не знає куди. Це, знаєте, так як, е, як з футбольним м'ячем. Здається, воротар вибиває його десь в поле подалі, але навіть цей м'яч, який вибивається, він має певний напрямок до ігрока, який все-таки підхопить його і понесе далі. Ось, і уявімо собі, наприклад, той самий футбольний м'ячик, який е, просто на хвилях, ось е, десь в річці там собі плаває, вправо, вліво. Ось, і він так може плавати е, багато часу, але якщо поставити такі умовні ворота, то в ті ворота ніколи не попаде. Ось, а е, той, той м'яч, який має ціль, який має напрямок, незважаючи на те, що він наштовхується на перешкоди інших і, там, і гравців команди ось противника, але час від часу все-таки він в ціль попадає. Чому? Тому що він цю ціль має. Ось тому
Американці люблять задавати собі таке питання: чому я роблю те, що я роблю?
так.
Тобто, що в першу чергу впливає на поведінку людини?
На поведінку людини в першу чергу впливають її цінності. Ось чим людина живе, що, про що людина мріє, що людина хоче досягти, яку ціль свою ставить, відповідно, це е, рухає її поведінку. І навіть якщо ми от навіть говоримо про, здавалося, безцільність життя, то це безцільність в сенсі е, багато, ну, там, скажімо, довгостроковому, тобто в сенсі життя, але якісь короткотермінові цілі людина все одно собі ставить. І вона там ставить, чи то досягти е, якихось фінансів, чи досягти, е, там, щоб тебе поважали твої там ровесники, чи ще якісь інші. І вона оці цілі ставить, і, здавалось би, досягає час від часу ці цілі, але ці цілі перестають її задовільняти, тому що якщо ціль виправдовує засоби, і ці засоби часто межують з законом або взагалі переступають межу, то оця досягнута ціль, вона не стає такою, немає радості від її досягнення, тому що у тебе вже супроводжують багато інших тривог, пов'язані з досягненням цієї цілі.
Угу. Історія героя попереднього сюжету досить типова. Розбурханий океан життя його неодноразово викидав то на один берег, то на інший, то на третій. Скільки так могло взагалі тривати?
До певної межі. Знаєте, все, що має свій початок, має своє закінчення. І можна сказати, залежно від людини, хтось, якась людина має більший запас міцності, запас сили, якась трошки менше, хтось більш стійкий до стресу, хтось менш стійкий. Можливо, там плюс-мінус якихось п'ять-сім років, і може це так в перспективі майбутнього п'ять років це і достатньо, але якщо глянутись на назад, то це досить мало. Ось, можливо, трошки більше, можливо, трошки менше, це не так важливо, але важливо те, що зрештою ці сили все одно виснажилися б, все одно би закінчилися б. І людина, як то кажуть, залишається біля розбитого корита і розуміє, що ніби досягав, ніби витрачав зусилля, ніби чимось жертвував, і що я маю, а зрештою я не маю нічого.
І що цікаво, отих адреналінових вражень, того екстриму йому було постійно замало, і треба було знаходити щось нове, нове і нове. За чим насправді сьогодні женеться молодь? За переживаннями, за якимось гарним життям?
Так, я, я так думаю, знаєте, що багато людей, навіть незалежно від того, молоді, вони старші, вони мають приблизно однакові цілі. Просто люди старші, маючи вже якийсь життєвий досвід, у них засоби досягнення цих цілей, цілей трошки відрізняються. Але завжди людина хоче більшого, більшого, більшого. Це таке, здавалось би, природнє бажання, як в американських гірках в каруселі. Здається, людина тільки сіла, і невеличка гірка, невеличкий спуск, і якісь є там приємні переживання, якесь захоплення, але проходить час, і вже хочеться більше, хочеться більше, і навіть та величезна гора тебе вже не задовільняє. І для того, щоб все-таки відчути оті враження, які ти відчував спочатку, вже ти переступаєш межу безпечності, переступаєш межу законності, тому що все-таки хочеться це відчувати. І от женучись за цим, людина вступає в конфлікт з законом, людина вступає в конфлікт з власним сумлінням, в конфлікт з іншими членами суспільства, які живуть. І е, отримуючи, здавалось би, оте якесь короткочасне задоволення, якийсь короткочасний драйв, якийсь там адреналін, людина разом з тим отримує досить багато проблем, досить багато, тому що за нею женуться правоохоронці, її наслідує закон, її переслідують інші люди, осуд суспільства і всього іншого. І людина, зрештою, бачить, що е, намагатися закрити, якщо можна сказати, всі оці дирки стає набагато важче, і воно, воно нівелює взагалі оте, оті враження, які людина переживає, переживає від отого досягнутої отої цілі.
З роками ми стаємо старшими, мудрішими, досвідченішими і переконуємося неодноразово, що життя жорстоке і може викинути тебе за борт. А тоді починається паніка, депресія, сили закінчуються. Ви як медик, що можете сказати, як поводитись в такій ситуації? Звичайно, краще її не допустити взагалі.
Так, так, Стовідсотково, але коли люди стикаються з такою ситуацією, вихід буває дуже різний. Люди виходять по-різному. На, найгірше, що в цьому буває, людина дивиться і е, сама на себе дивиться на прожите життя, вона, здається, деякий час потратила на досягнення е, того, що вона хотіла, не досягнула, хоча ніби там хотіла грошей, та вона досягнула грошей, але якщо це не незаконним чином, вона має там тепер проблеми з законом, вона хотіла, вона собі думає, я хотіла досягнути не тільки грошей, а щастя, я тепер щастя не досягнула. І, і постає запитання, а чи варто далі жити? Це взагалі найгірше, що може бути, звичайно. Час від часу люди приходять до лікарів, так буває, да.
Угу.
Людина в депресії, людина приходить і запитує, що робити. Ну, звичайно, медицина е, вирішує це питання симптоматично, тобто люд, е, медицина бореться з симптомом. Ви відчуваєте депресію, ви відчуваєте якісь пригнічення, упадок сил, та у нас є якісь медикаменти, які ми можемо запропонувати людині для того, щоб нівелювати оце почуття, е, симптоматику, так, але це, зрештою, не вирішує проблеми, це не вирішує е, тої ситуації, яка привела до депресії.
Симптоматику зняти.
І зрештою, скажімо так, це не задача медицини. Тобто медицина має свою вузьку задачу, вона не може повернути людину на, на, назад, вона не може боротися там з усіма тими речами, які привели до цього. Вона бореться, і тому людина е, на деякий час, можливо, заспокоїться, а потім і до медикаментів наступає звикання, і людина знову, якщо вона не усунула ту причину, вона знову приходить до того самого.
Так. Тоді наступне запитання випливає із вашої відповіді. А чиє це завдання – допомогти людині повернутися в стан гармонії, якщо не медиків?
Частково, це, частково цю проблему вирішують психологи, частково цю проблему вирішують там психотерапевти і, і інші люди, але знову ж таки це десь таке симптоматичне лікування, симптоматична допомога, знаєте, заспокоїти, релаксувати, розслабити людину, сказати, що там думай про позитив, думай, все нормально. Але, ну, як вам сказати, можна, якщо так трапилося, так, не дай Бог, що там зруйнувався будинок, в якому ми живемо, там десь якась буря чи ще щось, ми можемо сидіти і думати про позитив, я живу, мені нормально, мені не холодно, мені хорошо, аби не гірше, так, але ну, все одно приходить той час, що треба залатати ту дірку, поставити все на місце, і тоді буде знову комфортно, знову нормально.
Аби не гірше.
Тому е, ну, найкращий, найкращий вихід, який я бачу, який я, з якого я навчений зі Святого Письма, звичайно, це повернутися, повернутися до того, хто може допомогти вирішити, тому що оцей оманливий шлях, яким йшли люди, Досягаючи у тих е, таких недосяжних, утопічних або досягаючи навіть звичайних цілей, але незаконними засобами, люди, порушуючи при цьому закон Божий, люди дійшли до цього. Ось, і багато є таких моментів, багато речей, багато реклами, яка говорить, якщо у вас є гроші, якщо у вас є це, приходьте до нас, ми вам допоможемо. Але е, дуже цікаво, що Біблія говорить і слова Ісуса Христа, нашого Спасителя, в тому, що якщо ви струджені, якщо ви обтяжені, якщо вам важко, приходьте до мене, і я вам допоможу.
Тяжені.
Чому? Чому? І може людина задає запитання, а яка з того вигода? Ну, ніякої вигоди, просто той, хто нас створив, той, хто нас полюбив, йому шкода дивитися, як страждають люди, і він хоче реально людині допомогти. Тепер, в чому ця допомога, звичайно? Бог говорить, зробіть достойний плід покаяння. Тобто оті деякі проблеми, які ви нажили, з якими ви, ви вирішите їх правильним шляхом, ви їх вирішите, ви, ви залатаєте оце все правильно, і ви знову станете жити нормально. Людям часто цього не хочеться, але це необхідно зробити. І зробити правильно. І це не просто, знаєте, таке штовхання в спину, йди і роби, але, але це є супровід. Бог сам допомагає оці речі робити. Бог веде, Бог підтримує. Я, може, кажу так теоретично, але якщо ми досліджуємо Біблію, якщо ми знаємо, то ми знаємо практично, як це робити, як це пройти. І це все можливо. Тобто це не є теорія, це є практика, яка допомагає нам пройти всі ці кроки і відновитися, і жити повноцінним, щасливим життям.
Угу. Отже, наша доля в наших руках цілком можливо. І герой минулого сюжету, як ми вже говорили, багато в чому винен сам, що в нього склалася така доля до того певного моменту.
Звичайно.
Так от, коли людина приймає рішення зробити зупинку, коли вона підсідає на Божий корабель, реально, які перші кроки, щоб її життя пішло цілеспрямовано і досягнуло того мріяного берега, про який ми говоримо в наших програмах вічного життя з Богом?
Звичайно, перший, перший крок – це переосмислення і розуміння справжньої ситуації, в якій є люди.
Так.
Мені розказували люди, які, ну, працюють там з наркозалежними людьми. І ось коли ця людина в такому наркотичному оп'янінні, в така брудна, вже опущена, коли її привозять там в якийсь реабілітаційний центр чи дім милосердя кудись і починає з нею працювати, і людина трошки тільки приходить в себе і говорить, та я кращий там за багатьох моїх е, друзів, які це.
Знайомо.
Тобто людина ще не усвідомлює свого справжнього становища. І тоді, тоді людина бере в руки Біблію, і Бог дає їй відповіді. Зроби один, зроби другий, зроби третій крок. Людина робить, як маленька дитина, оці кроки, і бачить, що я вже вмію.
Угу.
Виявляється, я йду, я йду правильно, і людина отримує поступове оце звільнення, очищення і щастя, справжнє щастя.
Дякую за відповідь. Віримо, що Бог може заспокоїти розбурхане море, витягнути людину, яка гине в ньому, а вже підняти вітрила залежить від кожного із нас. І нехай у долі наших глядачів завжди буде приємний попутний вітер Духа Святого, який вестиме їх до бажаної пристані.
Хочеться побажати, щоб ніякі згубні звички, а тим паче залежність від них, не псували вашого життя. Відчути радість істинної свободи можна лише тоді, коли довіриш своє життя Богу. А Він, як ніхто інший, знає, які речі приносять людям істинне задоволення. Всього вам найкращого. До побачення!